А ти сука, 31 мільярд переглядів за 4 місяця. Та йди ти господи. Ось о, хітяра, 59 тисяч переглядів. Ну, окей, повністю не слухав, до речі, ні разу. Оце та попка. Ну то я.
А можна я залишусь шлюхою? Ти будеш моїм ділдаком. Давай займемось груповухою. Дивись пізду, а не в айфон.
А, ну то хороша порада.
Дивись пизду, а не в айфон.
Ні, чат, це не окей, це, ну, для хлопців це хороша порада, тому що хуй що.
Та нахуя нам цей гандон?
Заходьте на стрімі, не слухайте.
Мене я і так трансуха, не створить хуй твій ембріон.
Ембріон?
Смарагдова пусі,
Клітор на завтра.
Я йду до тебе з ділдо у сраці. Смарагдова пусі, коли сюди жопи, я твоя піська зі спермою в роті.
Ну.
Смарагдова пусі, клітор на завтра.
Ну.
Я йду до тебе з ділдо у сраці.
О. О, це нормально.
Смарагдова пусі, коли всюди жопи, я
Ну, твоя піська зі спермою в роті. Як можна бути піською зі спермою? Ну, то ладно. Ну. Оце, блядь, що? От оце от уже нарешті, оце от відчувається, що люди в Україні почали вже щось створювати. Ви чуєте цей вокал чистейший, вообще чудовий? Що
Ти мені скажи, наш трек уже готовий? Ми можемо його давати людям?
Да, одразу могли вже давати. Ще коли був не готовий. Може, нам на курси акторського піти?
Ну, я вважаю, що в будь-якому випадку ми знаходимося в такому місці, люди оцінять.
Боже, йди нахуй, реально.
А можна ти мене у сраку, а я у твій мікрофон.
А?
Буду співати про кохання.
Кохання, ви чуєте?
Засуну в тебе свій страпон.
Ну, тут.
Дивись пизду, а не в айфон.
О, знову хороша порада, да.
Та нахуя нам цей гандон?
Да, оцей, що був тільки що, блядь.
Їби мене, я і так трансуха. Не створить Хуй твій ембріон.
Смарагдова пусі, клітор на завтрак, я йду до тебе у сраці.
з ділдо Смарагдова пусі, коли всюди жопи,
я твоя піська зі спермою в роті.
Смарагдова
Смарагдова пусі, клітор на завтрак, я йду до тебе з ділдо у сраці. Смарагдова пусі, коли всюди жопи, я твоя піська зі спермою в роті. Чекайте, авторські права Ванесса Адамс, порушення авторських прав передбачає величезний ділдак в жопу. Так мені ж прилетить за авторські права після стріма. Бля, чат, прилетить, по-моєму, буквально. Єба, стоп. Ось, стоп. Чат, оце. Чат, оце та стоп. Оце то реально, от надо вчасно було зупинитися. Перші 4 секунди трека і все, блядь. Бля, ібани, о, чат, оце от ібани чітко.